Я жалел после того, как убивал, а не до того, как загорался.
На Дніпропетровщині розпочався суд над неповнолітнім. Восени дві тисячі чотирнадцятого сталося два страшних вбивства жінок. Причому у той самий час і у тому самому ж місці. А коли десятикласник намагався здійснити злочин втретє, правоохоронці підготували для юнака засідку. Хлопця затримали, але цей випадок викликав в регіоні неабиякий резонанс. Самі міліціонери були у шоці, адже подібних вбивств на Дніпропетровщині ще ніхто не вчиняв. На засіданні суду першої інстанції обвинувачений вперше побачив дітей своїх жертв. Але попри те, що на вигляд хлопець врівноважений та навіть сором'язливий, родичі вбитих жінок вимагають найсуворішої міри покарання – довічного ув'язнення. За попередніми результатами експертиз, які зачитували у залі суду, у підозрюваного серйозні проблеми із психікою.
Он сидит и выйдет еще страшнее зверь. Девять ножевых ранений.
Засідання було у закритому режимі, адже на лаві підсудних дитина. Олена, донька другої вбитої жінки, взагалі залишилася сиротою. Каже, допомогти нікому. Тож, набравши сміливості, підійшла до матері обвинуваченого і попросила компенсації, принаймні за похорони. Втім, жінка не вимовила ані слова, не вибачалася за вчинок сина і пішла геть. У обласній прокуратурі наполягають на примусовому лікуванні хлопця у спеціалізованому закладі. Отож не виключено, що неповнолітньому зловмиснику світить не тюремна камера, а лікарняна палата.